Заступник міського голови Олена Хоменко запропонувала обрати головуючим мера Олександра Супрунюка, а також секретаря засідання та лічильну комісію у складі трьох чоловік. За це проголосували учасники громадських слухань. У свою чергу міський голова запросив до президії голів сільських рад, які приїхали на зустріч. Адже відтепер робляться кроки, щоб ми були не просто сусідами, а однією територіальною громадою. Здається, від розмов про децентралізацію влади в Україні перейшли до конкретних справ.
Йде модель польська, коли створені об'єднання такі самодостатні, і Євросоюз почав фінансувати напряму безпосередньо такі громади. Якщо такий сценарій буде, то ми від цього виграємо.
Розповів Олександр Олексійович про принцип об'єднання, серед інших наступні методичні рекомендації.
Об'єднання проходить в радіусі 20, максимум 25 кілометрів, при умові, якщо є тверде покриття навколо, скажімо, цієї кілометрової зоні такій, йде об'єднання громад. Це перша умова. Друга умова і основна. Такі громади повинні бути самодостатніми, тобто вони повинні бути самофінансовані.
Звісно, реформа буде проходити поступово, не за один день робляться такі зміни. Правда, часу відведено все-таки мало – до 15 липня, бо поставлено завдання зробити це до осінніх виборів 2015.
Нас, ну, скажімо, мотивують до того, щоб до 15 липня ми могли завершити цей процес, щоб вибори в місцеві ради пройшли вже за новими, скажімо, цим територіальними розмежуваннями і так далі.
Нетішин – місто-претендент на статус географічного центру території об'єднаної територіальної громади. Від об'єднання із селами Комарівка, Колом'є, Полянь, Хоровиця, Старий Кривин, Новий Кривин, Дідова Гора, Лисиче, Потереба, Головлі, Нижні Головлі, Білотин, Комини, Півнева Гора. З фінансової точки зору місто, кажуть фахівці, не програє. Правда, додасться чимало проблем.
З точки зору фінансування, три громади, яких сільських ради, є прибутковими. Це Полянська, Кривинська і Білотинська. Дотаційний у нас Лисичанська сільська рада і останньою, хто, скажімо, зголосився кілька днів назад, це Головлівська сільська рада. Ця сільська рада невелика, і там, якщо брати по фінансах, не вистачає для того, щоб фінансувати по Лисичому 90 тисяч, а по Головлях 88 тисяч.
На зустріч прибули представники територіальних громад, запрошених для об'єднання в одне ціле. Вони говорили про ставлення сільських громад до цього проекту. Враховуючи те, що в Україні 98% сільських рад є дотаційними, то ми об'єднуємося із самодостатніми селами, які мають хороші землі, ліси, плодові сади і навіть землю під забудову.
Старокривинська сільська рада не є бідною сільською радою, як для села. Наш бюджет річний Складає майже мільйон. Якщо буде цей податок 60% від податок від доходів фізичних осіб, виходить біля 1,5 мільйона. Для села це хватає, ще з лишком. Але держава вимагає, що в громаді мають бути всі структури, які є в Славуті, в Нетішині, тобто міліція, лікарня, швидка пожежна частина, соціальні служби, земельні відділи. З таким бюджетом, ясна річ, ми його не втримаємо. Тому наша держава требує або вихід нашого села проситися з Нетішином, чи проситися з Славути, чи об'єднуватися з сільськими радами.
98%, хто на цьому трошечки десь раніше цікавився, по всій Україні сільських рад вони є дотаційними. І самоспроможні громади – це громади, на території яких є якийсь завод, кар'єри або інші промислові об'єкти. Якщо ми сільську раду називаємо сільською, то це має бути земля в неї, перш за все. І звідти мають йти всі поступлення, які там визначаються і наповнюють бюджет сільської ради. Є в Лисичому 200 гектарів комунального лісу, це власність громади, це не державний ліс. Є 50 гектарів, понад 50 плодових садів. Це також комунальна, вони не приватні. Їх можна буде, якщо грамотно всім цим розпорядитися, то це можуть бути і соки для садочків, і самі фрукти. І потрібно, як і в нашій Україні, вливання, інвестиції і так далі, і все це піде.
Бюджети усіх згаданих територій, як і Нетішина, самодостатні, і навіть дотаційні за умови повернення податку з фізичних осіб зможуть себе забезпечити. Якщо вирішити питання доріг, то у нас, на думку мера, з'явиться можливість будувати житло та жити у віддалених куточках утвореної територіальної громади. До 37 тисяч жителів Нетішина, останні дані статистики, додасться іще 3599 осіб 14 населених пунктів. У перспективі представники правоохоронних органів, соцзахисту, пожежники, медичні працівники та інші установи і заклади будуть відповідати за усю об'єднану територіальну громаду. Більшість із 107 присутніх представників нашої громади була за об'єднання. У найближчому майбутньому доведеться знайти відповіді на питання, які звучали на громадських слуханнях. Діяльність ФАПів, закладів освіти. У школах та ДНЗ має бути не менше 250 учнів і 150 дошкільників. Земельні питання. Наразі немає навіть назви територіальної одиниці, що створюється. Чи це будуть у нас воєводства, повіти, гміни, як у Польщі? Чи є інші назви нового адміністративного розподілу, дізнаємося згодом. А як вплинуть ці зміни на майбутнє громад, покаже час.